Чергова архітектурна пам'ятка у центрі Одеси на межі руйнування. Дах будинку на Некрасова 8 у дірках, але не через російський обстріл, а підвал просідає донизу. Крім того, будівля знаходиться в ареалі, який під охороною ЮНЕСКО. Але це від поступового руйнування будинок не рятує. Як живуть люди на Некрасова 8, дивіться у сюжеті.
Одеса, Некрасова, 8. Історичний центр міста, який під охороною ЮНЕСКО. Це будинок Маврокордато. І ось так моторошно він виглядає зсередини. Все у тріщинах та занепаді. Дверні відкоси у підвалі просто розплющило.
Это упадет, и это сюда, и все соседи высыпятся вниз. <laughs>
За цей будинок, який от-от розійдеться по швах, бореться харків'янка Світлана. Вона переїхала до Одеси ще до повномасштабного вторгнення, і наше місто її неприємно здивувало.
Я коли переїхала, у нас ще був Харків дуже красивий зроблений, і мене здивувало, чому в Одесі нічого не робиться. Ну, це двір в центрі міста Одеси, тут дворик митців. Ну, якби багато людей приходить, але вони бачать, ну, реально мусорку.
Світлана каже, жити тут страшно, бо постійно здається, що будинок от-от впаде. Тим паче наприкінці липня внаслідок обстрілу центру Одеси тріщини у підвалі стали більші. Ось так, наприклад, повипадали цеглини з несучої стіни. Підвал у цьому будинку величезний по всій площі будівлі, але ховатися тут від обстрілів ще більш небезпечно, ніж просто ігнорувати тривоги.
Прятаться тут не вариант. Ни в коем случае. Не. <laughs> Это лучше вообще просто выйти на улицу и постоять, потому как здесь, ну, это реально опасно. Посмотрите, что с дверными, как это, коробочка, да, и получается, что на нее тоже давит. Просто что дом начал именно проседать.
Жити тут небезпечно не лише через підвал, дах будівлі теж у тріщинах та дірках, наче від обстрілу. За цей будинок люди борються ще з 2011 року, але більшість мешканців вже зневірилась.
Тут живут бедные люди. Там пенсионерка, там тот бездомный, тот кто. Кто тут будет делать? Тут никто не будет делать, если это не нужно властям. А властям это зачем? Я думаю, что тут ничего не изменится.
Будинок на Некрасова, 8 є у міській програмі збереження архітектурних пам'яток, як і ще понад сотня об'єктів. Цьогоріч на ремонтно-відновлювальні роботи та реставрацію з бюджету було передбачено 180 мільйонів гривень, як і минулого та наступного року. Але коли почнуть ремонт у цьому будинку та чи взагалі почнуть, невідомо. Тим часом будівля, яка розповзається, навряд чи витримає ще один російський обстріл або ж сильну негоду. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, 7 канал.